Мукачівець Сергій Кузьма протягом двадцяти років здав двадцять чотири з половиною літри крові. Минулоріч чоловік отримав звання «Почесний донор України». Понад двадцять років він приходить до відділення переливання крові лікарні Святого Мартина, аби допомогти врятувати чиєсь життя. Сергій Васильович п'ятдесят два рази здав кров у повній фізіологічній дозі – чотириста сімдесят мілілітрів.
Кожні два місяці здавати кров. І іменно коли вже здаєш кожні два місяці кров, вже, чесно говоря, хочеться здавати. То омоложає здоров'я. Тепер уже як почалася війна, я кожен другий, кожен третій, бо міг іти здавати кров, тому що в країні на самом деле нехватка крові.
Звання почесного донора можуть отримати люди, які здали сорок доз крові по чотириста п'ятдесят мілілітрів одноразово. За двадцять чотири роки відділення переливання крові Мукачево подало на присвоєння цього звання сто п'ятдесят вісім донорів.
Щодня компоненти крові використовуються для надання допомоги хворим, операційним хворим, хворим з травмами, онкологічним хворим, породіллям, новонародженим. Ну, а в час війни і нашим захисникам. І тому важливо, щоб у нас був завжди достатній запас крові, тому що від того залежить життя людини.
Постійно до донорства крові долучаються поліцейські, військові та прикордонники, розповідає завідуюча відділенням. З початку повномасштабного вторгнення донором крові став і правоохоронець Віктор Цівкач.
Донором крові я не перший раз, здаю зараз регулярно від початку повномасштабного вторгнення. Потреба крові є великою. Майже кожного дня засобів масової інформації, зокрема з радіо, чуємо оголошення про те, що є потреба у здачі крові, тому вирішили допомогти таким чином.
Здати кров може кожна людина віком від вісімнадцяти років і вагою від п'ятдесяти кілограмів, у якої нема абсолютних або тимчасових протипоказів, зокрема хронічні інфекційні захворювання, цукровий діабет та інші.
В нашому відділенні ми заготовляємо кров повною фізіологічною дозою, тобто чотириста п'ятдесят мілілітрів, і тому відбір донорів більш такий скрупульозний. Протипокази є абсолютні протипокази і є тимчасові протипокази. Якщо людина хворіє інфекційною якоюсь хворобою, наприклад, грип. Після грипу донор може здавати тільки через місяць кров. Після вакцинації донор може здавати через два тижні кров.
Донорів чекають з понеділка по п'ятницю з десятої по тринадцяту години у відділенні переливання крові лікарні Святого Мартина по вулиці Андрія Новака. Медики закликають долучатися до донорства, адже це не тільки покращить ваше здоров'я, а й допоможе врятувати життя.